Та де?
Ні, о, бачиш, маленьке таке блистить.
Слухай, якось на картинці цей діамант виглядав більше.
О,
Ну що мені, на зустріч випускників цієї лупою йти чи як?
ну, дуже гарно. Мгм. Саш,
При чому тут дуже гарно? Я питаю, чи діамант видно.
ну, якщо уважно придивитись, то видно.
Слухайте, що ж мені робити тепер? Буду надіятися, що у цієї кавунихи далекозоркість. Ну добре, піду на зупинку.
Ого.
Так.
А ти що, туфлі не будеш делать?
Саш, ну, звісно ж буду. Але якщо я і зараз одягну і по всьому селу пройдуся до зупинки, то їм буде гаплик.
А, слухай, а якщо тобі туфлі покласти в пакет з-під сережок, тоді на нього точно звернуть увагу твої однокласники.
А? Саша, ти геній, конечно, вони глянуть спочатку на пакет, потім на Сережу, потім однозначно спитають ціну, молодець.
Ага. Важливо. Ти знаєш, я дуже радий, що тобі сподобався мій подарунок.
Подобається, дякую. Тільки не забудь, що гроші я тобі дала обо.
Ага, не замітив.
Е.